Всім доброго дня. До мене завітав Passat B8 2.0 TDI бітурбовий. Звідки приїхали? Черкаси. Так, пробіг у нас 262. Що він по показникам показує? Сьогодні субота, менше завантажений Київ. Більше траси було. Такі показники 229, плюс-мінус непогано. Пробіг більший, ніж 262, золи 97, тиск 18 на обертах. По місту дуже часті регенерації. Бачимо мінус 3,04, швидко ближче до нуля набігає, але по трасі продихався. Щось продихався. По помилкам P204F. P204F. І ще якась P1570. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Іде очистка в два етапи: сажомасляні і зола сажового фільтра. Сажомасляні йдуть чистка в двох турбінах, геометрія, впускний колектор, ЕГР номер 1, ЕГР номер 2, впускний колектор, клапана і камера згорання. Чорного предостатньо. І в кінці чистки подивимося на стан фільтра, що повисипало. Так, чистка завершена, що вона повисипало, зола стара, сажомасляних було багато. Це останній фільтр. Так. Прогрітий автомобіль, паливна норм, сажевий теж. На холостих 0, на обертах приблизно 20 мілібар, 20 гектопаскалів. Під'єдную датчики диференційного, вони такі з колінцями знаходяться. Перевіряю. Так, під'єднано датчики, два показують нормально на обертах.
В принципі, на 10 більше. Але в мінус далі входить. Датчики справні. Висновок по автомобілю перепровірено по всім іншим системам. Невеличке одне зауваження, лише одне. Бітурбовий Passat, наступна чистка на 340 тисяч. Чистка робилась абсолютно без демонтажу, ось таким апаратом. Під'єднується до автомобіля, процедура займає до 5 годин. Чиститься сажевий фільтр, геометрія турбіни гарячої частини одної і другої, холодна частина ЕГР номер 2 низького тиску, там знаходиться сіточка, теплообмінник, це теж чиститься, клапана чистяться, основний ЕГР тут знаходиться, з нього найбільше чорного вилітало в бочку фільтр, сам клапан, перехідна плита між впускним колектором і ГБЦ. Потім чиститься радіатор всередині впускного колектора, камера згорання, розкоксовка чиститься і все. І свічки накалювання змащуються після чистки керамічною пастою, щоб в будь-який момент крутились. Після цієї чистки перепровіряється на загальний стан автомобіль по всім системам. Система охолодження перепровіряється, вентиляції, надув, масляна, температурні режими, все перепровіряється, паливна, і тоді буде висновок. Лише одне зауваження по автомобілю. А так, повністю справний, невеличке зауваження треба зробити вже власнику в себе вдома. І тоді автомобіль буде повністю в правильному технічному стані. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.